Слава Україні, шановні пані та панове, дорогі співвітчизники. Сьогодні в студії Сумського каналу ми будемо говорити про одну таку важливу річ. Ми будемо говорити про політичні партії. В принципі, політичні партії є дуже потужним механізмом, який надає нам змогу реалізуватися в цьому житті, який надає змогу взяти участь у державотворенні, в інших цікавих процесах. Проте, на наше високе, велике переконання, ось таке обґрунтоване переконання, більшого абсурду і більшого такого неправильного, що твориться в Україні з політичними партіями, я не знаю, чи можна знайти в іншій країні світу. Завдання сьогодні нашої розмови – це ознайомити вас з тим, що насправді є політична партія, якою вона є, і яка ситуація з політичними партіями в Україні. Ну, напевно, ви здогадалися, з ким сьогодні ми будемо говорити. Кандидат наук з державного управління, доцент Сумського державного університету, кафедри психології, політології та соціокультурних технологій. Він викладає, забезпечуючи таку дисципліну, як політологія. Відомий вам, знайомий вам Семенов Володимир Миколайович. Доброго дня, Володимире.
Героям слава, доброго дня, Олеже.
Ну, давайте починати. Скільки партій в Мін'юсті, ну і так далі.
Ні, давайте, мабуть, трішки почнемо з більшого здалеку.
Так.
Здалеку я такий підсумок можу сказати, от світовий досвід розвитку політичних партій. Ну, якщо порівнювати наші сучасні реалії, можна сміливо сказати, у нас політичних партій немає, такі, як повинні бути.
Абсолютно погоджуюся. От ти прямо на мазаляку наступив. От партія за класичним визначенням Едмунда Бьорка – це група, яка об'єднує attitude – ставлення, outlook – світогляд і ideology, тобто програма розвитку. Я не бачу жодної, де три ці риси є. А більшість я взагалі не бачу жодної риси. Продовжуй, вибачаю.
Так, ну і тепер почнемо. Ну, на ваше питання маю таку відповідь. Станом на 22 рік я взяв те, що мені перше попалося, начебто на сьогодні вже десь до 400. За даними Міністерства юстиції, станом на 1 січня 2022 року було зареєстровано 370 політичних партій в Україні.
370.
370. Зараз ця цифра, ми спілкувалися зі студентами, обговорювали, в тому числі з ним, ми викладаємо, готуємо магістрів з політології, На нашій кафедрі, і не тільки тут є дисципліна демократія, цінності, принципи, механізму, яка викладається в всьому університеті. От ми обговорювали це зі студентами саме оцю позицію щодо партії. Ну, почати потрібно, в принципі, здалеку. Дивіться, це певною мірою нас не відпускає радянські певні події, підходи тощо. А на кінець 80-х в Україні була одна партія. Всі інші офіційно не існували, всі інші знаходились під забороною. Здогадуєтесь, яка. Після проголошення незалежності, прибирання з Конституції норми, що вона одна, з'являється можливість створювати велику кількість партій, і от те, що їх сьогодні під 400, це наслідок. Оце наслідок. Але партія, політична партія – це не просто елемент демократичної країни. В даний момент вся нормативна правова база практично щодо формування органів державної влади змінена. І наші всі практично, от Верховна Рада, народні депутати, вони формуються за пропорційною основою, виключно. Тільки люди голосують за партію.
Тобто люди голосують за партію, а партії складають партійні списки.
Ми бачимо партійний список, бачимо ми тих людей, але ми голосуємо за партію. Були випадки, колись була суто мажоритарна, ми голосували за конкретну особу, була змішана 50 на 50 партійні списки і депутати-мажоритарники, зараз суто партійні. Далі рухаємося. Те саме відбувається на місцевому рівні. Обласні, районні ради, місцеві ради в більшості своєї, там є норма, зараз я її чітко не пам'ятаю по виборчому кодексу, є норма, якщо виборців більше, ніж, і там не така велика цифра, якщо виборців більше, знов-таки пропорційна система. Тобто фактично формування багатьох органів влади відбувається за партійною ознакою, а партій, ще раз повторюсь, немає.
Ну, тоді, що таке сучасна українська партія, одна з тих, що зареєстрована там? На мій погляд, це дещо утворене під конкретну особу, а одна особа не може бути уособленням attitude, ideology and outlook. Ну, це, в принципі, бути не може. Оце мій такий погляд.
Ну, так, я зараз підтверджу цю думку, тільки тут потрібно, мабуть, спочатку звернутися до закордонного досвіду.
Тобто це не партія.
Я його сьогодні згадав. Дивіться, візьмемо країну, ну, з класичною двопартійною системою Сполучені Штати Америки.
Або Великобританію, в принципі, те ж саме.
Трішки пізніше.
Ну, хорошо.
Там окрема розмова. Дивіться, Сполучені Штати Америки, республіканці, демократи. Там є інші партії, але, ну, вони не виходять на рівень, щоб перемогти на виборах і мати своїх представників в парламенті.
Тобто інші партії не заборонені, проте виборчий бар'єр проходять тільки дві партії.
Ну, нема в них до... І якщо дивіться, в Сполучених Штатах Америки, якщо людина хоче прийти в політику, а політика І політичні партії. Політична партія – це громадська організація, яка має на меті прийти до виборів, я дещо спрощено скажу, перепрошую, не прийти, в результаті виборів прийти до влади і реалізувати свою партійну програму.
Тобто влада – механізм, не самоціль.
Влада – механізм для забезпечення тих чи інших поглядів на розвиток суспільства.
І ще одна, я вибачаюся, ще одна дуже важлива річ, я відразу про неї скажу. Справжня партія існує на донати. Тобто, от чим сильніша партія, чим більше там грошей, це означає, що тим більше людей задонатили на її існування, а не так, як у нас.
Так.
Є великий дядько, да, із валізою грошей.
<laughs> Це окрема сумна пісня.
Ну,
Тепер повернемось до Великобританії. І ці партії існують з моменту практично проголошення незалежності Сполучених Штатів Америки. Вони от сформувалися і там навіть і не принципові розходження між їхніми політичними програмами. Є невеличкі, але вони не суттєві. Далі візьмемо тепер класичну країну парламентської демократії, Велику Британію. Три основних партії.
Едмунд Бьорк, от який автор класичної дефініції політичної партії, він британець.
Так от, рухаємося далі. Консерватори, ліберали, вони десь от в тому вигляді, який вони мають сьогодні, вони сформувалися десь так початок 19 століття. Одні представляли буржуазію, інші представляли аристократію, еліту. Ну, тоді зараз це дещо вже змінилося. Пізніше з'являється, це вже десь кінець 19-го, початок 20-го, теж було дві партії, вони боролися між собою. Але от кінець 19-го, початок 20-го з'являється лейбористська партія. Ну, вона декілька разів перемагала на виборах, ну, інколи вона більш потужна, інколи менш потужна. Це більше, це вже так інтереси більш дрібних представників промисловості, частково робітників, тощо, тощо, тощо. І теж там точно так же, якщо людина хоче прийти в політику, працювати на користь держави, вона йде або в консервативну, або в ліберальну, може змінювати свої точки зору. Ми тут <laughs> приклад той самий, ми говорили про цю людину Вінстон Черчилль, він починав з консервативної, десь щось не заладилось, він такий був непроста людина, він перейшов до лібералів, тоді знов повернувся до консерваторів. Тобто, ще раз кажу, людина йде в політику, вона обирає ту політичну силу, в якій вона буде працювати.
Я б так сказав, оптимальний для себе механізм. І от що найбільше от мене непокоїть, дуже непокоїть, не хочу говорити слово бісить, та й бісить, що в Україні молодь в партії не йде.
Так.
Через те, що партійна діяльність, вона дискредитована, демонізована і зроблено це навмисно.
І зроблено це навмисно.
Сказати навмисно складно, але от повернемось тепер до України.
Я просто що хочу сказати. Чим от партійна діяльність кожному з вас, от в принципі, вона може допомогти. Коли ти в партії, ти колосально поширюєш свій соціальний капітал. Ти бачиш всю Україну, і в тебе поширюється коло знайомств і комунікаційні можливості в масштабах України відразу за якийсь короткий проміжок часу, місяць-два.
Це, ну, в тому же завдання от країн ліберальної демократії. У нас з'являються партії, я їх зараз не буду так всі згадувати, але в Україні склалась така парадоксальна ситуація. Ну, по-перше, дуже багато. І от з тієї кількості, знов-таки, там же на сайті Міністерства юстиції, дивіться, 370 партій. Але я відразу так зроблю таке зауваження, що не всі партії представлені там на загальнонаціональному рівні. Є місцеві партії. От партія діє в якомусь місті, вона йде на місцеві вибори, тобто загальнонаціональних менше, їх не 370.
Ну це ж теж театр абсурду. Партія має ідеологі, це про державу в цілому. Як це про якесь село?
Відкрийте оцей список на сайті юстиції, і ви побачите.
Ні, ну я в курсі, я бачив його.
І ви побачите невеличке місто, але є своя партія.
Та я бачив його.
Невеличке місто, але є своя партія. Але тут ще ж одне питання. Ну, завдання партії як політичної організації, як громадської організації в першу чергу. Партія – це громадська організація, об'єднання громадян, які прагнуть прийти до влади. Так от дивіться.
Влада як механізм, Володимир Миколаївич.
Так, для реалізації...
У яких є attitude, ideology і outlook.
Так от, рухаємось далі. З величезної кількості партій, ну, застереження, я сказав, трошки менше представлені на загальнонаціональному рівні, а візьмемо вибори останні парламентські 19-го року. З оцих партій декількох сотень у виборах прийняли участь лише 22.
А я скажу чому. Вони не оформили документи, бо вони не спроможні їх оформити.
Так навіщо тоді партія така є?
Ну, от спитай.
От це одне питання, навіщо нам така кількість партій?
Бо з'являється якийсь місцевий такий вождик, який створює партію. Ось через це.
Так от тут, мабуть, потрібно щось з цим робити,
Ну, звичайно.
І от, ну, якщо партія загальнодержавного рівня не приймає декілька років поспіль участі у парламентських виборах, її потрібно знімати з реєстрації. А навіщо вона потрібна?
Я теж так вважаю. А щоб брати участь в виборах, має на кожній ділянці бажано свої спостерігачі, правильно?
Це все люди.
Оформити списки, подати. Хтось це має бути робити, правильно?
Дивимось далі. Оця проблема рухається далі. Так, величезна кількість партій. І ага, в Британії, в Америці 2-3 партії.
Вибір зробити доволі просто. Або до цих, або до цих. А тут як їх більше 100. А програми, ну, якщо прибрати з партійної програми назву партії, вони ж будуть однакові.
Однаково, підвищити, покращити.
Вони будуть однакові. Так, ба більше, дивіться, з оцих 22, які взяли участь, от перша теза, кількість партій потрібно зменшувати. Стільки їх просто не потрібно. Звичайні громадяни цього не розуміють, і їм все рівно такого. Пальцем тикнув і право. Є ж і таке на виборах, поспостерігайте.
Ми ще згадаємо абсентеїзм як форму протесту, тобто відмова участі в виборах. На місцевих виборах скільки була середня кількість? 20% прийшло на виборчі дільниці.
Так, а за кого голосую? А я не знаю, як їх обрати.
Тобто голів ОТГ обрав хто? Яка кількість населення обрала депутатів у голів ОТГ? Ну, добре.
Рухаємося далі. З цих партій перемогло тільки 5. І от тепер найголовніше. Давайте брати їх. Оце ще одна проблема України, ту, яку ви саме озвучили. Беремо першу. От вона мені просто перша прийшла на думку. Голос. Пан Вакарчук. При всій повазі до нього як до співака, але от моє велике переконання, якщо пан Вакарчук відходить від політичної діяльності, про голос можна забути.
Ну, просто беруть людину з рейтингом впізнання. Ну, це ж не політик.
Це не політика, це не політична партія.
Він співак.
Рухаємось далі. Ну, про ОПЗЖ балакати не будемо, колишня партія регіонів, яка намагалась
Та чо би не побалакати? Ось дивіться, ребрендінг. Хоп, дискредитована вона, да? Вони передягаються, якісь...
ті самі люди.
А ті самі люди, це називається ребрендінг, ті самі люди перекочовують у якусь іншу політичну силу, яку дуже грамотні політологи, але безсовісні, починають
Ті самі люди. Це, до речі, ще одна проблема.
політологи-технарі, без совісті.
Ну, то ладно, політологи, які роблять вибори, піарщики, але ж самі політики, які з партії в партію.
І політики так.
Давайте рухатись далі. Європейська солідарність. Партія навколо однієї особи. Голос партія навколо Блок Тимошенка, але ж я залізу в минуле.
Блок Юлії Тимошенко, навколо однієї особи.
Ну, «Слуга народу», безперечно, теж. Навколо однієї людини. І, причому підбір в партію, ну, йшов, самі пам'ятаєте, як він йшов. Там опинилися в цій політичній силі, ну, я думаю, от консерватори певну частину просто б не допустили політиків до себе, до гурту. Рухаємося далі, а тепер трішки в історію. Знов таки. Дивіться, на виборах 99-го року президентських, Кучма йшов на другий термін. Ну, ми пам'ятаємо, що у другий тур вийшов Симоненко і вийшов Кучма. Кучма переміг. Але це була дуже хитра така політтехнологічна витівка. Було велике завдання навіть в певних регіонах півдня і сходу України і в Сумській області йшла чітка заборона Агітувати проти комуністів. Проти них піарщики не працювали. Виникає слушне питання. Чому? Ну, я довго на нього не знав відповіді. Для мене це було основний конкурент тут на Сумщині, Донеччині, ніяк проти нього не вести агітацію. Виявляється, все було набагато складніше. Головним конкурентом був не Симоненко. Головним би конкурентом для Кучми, якщо б він вийшов у другий тур, був Олександр Олександрович Мороз. Пам'ятаєте? Соціалістична партія дуже потужна, в опозиції до влади дуже тривалий час. Мороз був і головою Верховної Ради. І от якщо б у другий тур вийшов Мороз, шанси Кучми були практично ніякі. А так, Західна Україна проголосувала масово, тому що Західна Україна в жодному випадку б не підтримала комуністичну ідею. А соціалістичну – це вже трошки інше.
Просто ти хочеш сказати, я би, ну, так поясню, що політична боротьба, виборчі процеси, які мають критичне значення для будь-якої країни, ну, в Україні просто режисуються, скажімо так.
Ну, в багатьох випадках так.
Просто режисура йде підрахунок рейтингів, прикидки, і це жодним чином не впливає на ефективність у державному будівництві, на соціально-економічний розвиток, навпаки, тільки гірше стає.
А я скажу, я ж з Мороза згадав не випадково. Соціалістичну партію, яка дійсно була потужною, яка дійсно мала величезну кількість людей, які її підтримували, мала розвинуту структуру, в тому числі і в регіонах, представляли її зазвичай поважні люди, але Мороз після 2004 року відійшов від політичної діяльності. Де соціалістична партія? Вона вже декілька років поспіль не приймає участі у виборах. Приблизно б те саме, якщо не події, якщо б не революція 2014 року, Революція Гідності, коли примусово заборонили комуністичну партію, ну, за моїм прогнозом, вона б ще пережила одні вибори, не більше. Вона б сама тихенько пішла в небуття, бо її симпатики відійшли вже. Про неї б далі рухаємося. Я зараз лідера цієї партії не пам'ятаю. Єдина родина. Була така партія, депутат був в парламенті, була невеличка фракція, де й ділась. Брендове, Наша Україна. 2002 рік, парламентські вибори. Ну, трішки не дотягнули, ну там теж були цікаві політичні технології. Сумчани повинні пам'ятати, як відбувалося, коли голова обласної адміністрації, представник влади, людина, яка напряму підпорядкований президенту, бо президент його призначає і звільняє з посади, і він виявляється в списках нашої України.
Тобто висновок такий.
І знов таки зараз і іде наша Україна. Ющенко відходить від політичної діяльності після поразки на виборах 10-го року, і нашої України нема. Отака потужна, з потенціалом політична сила, вона просто пішла в небуття. І цей список можна продовжувати. Тут дійсно, ну я відверто кажучи, отут що й порадити складно сказати.
А в мене є що порадити. От звернутися до...
Давайте обговоримо.
Давайте, тим більше у нас тут декілька хвилин залишилось, треба до якогось вже режиму приходити. Тут треба повернутися до класичного визначення партії. Ідеологія, тобто, що робити зараз в Україні з соціально-економічним розвитком, конкретні пропозиції, обґрунтовані науково, будь ласка. Конкретна програма науково обґрунтована. Далі, ваше ставлення, оце attitude, то, що Берг писав, і ваше взагалі світогляд, тобто, перш за все, аксіологія, аксіологічні аспекти, система цінностей. Представте, перше, жодного вождізму. От у цього радянщини, щоб жодного вождізму, коли є якийсь вождь, визначені говорячі голови, які ходять там по політшоу, там всяким шустерам там і так далі. З цим треба закінчувати. Я вважаю, зараз військовий час, коли кардинально має бути трансформована політична система, партійна система України.
Знаєте, я б взагалі таке шоу на зразок Шустера, Скабєєвої, Соловйова.
Саме такий висновок.
Ну, я їх ніколи не розумів, оцю говорільню. І що?
Виходячи з твоїх слів, а якщо в Британії, в Сполучених Штатах партійні традиції переживають віки,
Віки вже декілька століть
у нас партії, які іноді десь там створилися під виборчу кампанію, якісь свої профіти, дехто свої профіти там здобув і зник.
використав, потрапив до парламенту.
І зник.
Ну, тут перший, мабуть, крок: дійсно потрібно зменшувати кількість партій. І ваша пропозиція стосовно того, що так, поставити дуже жорсткі вимоги, щоб була нормальна програма, нормальна структура. Ну, над цим потрібно рухатись. І дивіться, більше 30 років зрушень немає. Які з кожним роком гірше, гірше, гірше. А тільки я ще раз кажу, а за рахунок партій формуються органи влади.
І не
І до них, і в них приходять випадкові люди.
можна створювати партію, виходячи з рейтингу впізнання. Рейтинг впізнання це не рейтинг політика.
Безперечно, ну тут це складний процес. Рейтинг партії, дивіться, консерватори не раз програвали вибори.
І це нормально.
І це нормально.
Бо це протистояння цих
Черчилль, дивіться, ми говорили про Черчилля, я ще раз кажу, Кінець Другої світової війни. Німеччина переможена. І буквально перші вибори ось уже влітку, і на Нюрнберзькому процесі вже новий прем'єр-міністр Черчилль програв вибори, його партія програла вибори, прийшли інші люди.
Ну і в партію мають залучатися молоді люди. Ну як? Все рівно ця система, напевно, в Україні не буде змінена. Хоча, можливо, треба подумати.
Ні, ви знаєте, якщо зміниться, щось зміниться у цьому питанні, молодь не бачить перспективи.
Так вона правильно не бачить перспективу.
Тому вона туди й не йде, а молоді не піде, молоді молодь. А коли молодь побачить перспективу тільки нормальної політичної діяльності, коли до нього дослухаються, використають його знання, його досвід, його, може, нові ідеї. Черчилль же ж теж починав з рядового депутату. Він не зразу ж став прем'єр-міністром. Що Черчилль, є ж ще й Маргарет Тетчер, яка теж знана людина.
Просто ти хочеш сказати, що на процес становлення політичного лідера, як члена партії, він також тривалий в часі.
Безперечно.
Вони приходять молодими, а потім вони стають Черчиллем і Маргарет Тетчер.
Сім'я Кеннеді, далеко ж ходити не будемо.
Сім'я Кеннеді.
Там фактично спадкові політики. Спадкові політики з покоління в покоління, ну, підрубали спочатку одного, тоді другого брата, який теж йшов в президенти, ну і трагічно загинув. Не трагічно загинув, вбили просто-напросто.
Ну.
Вбили просто.
Політична діяльність, вона також потребує певних знань, вмінь, навичок, традицій, тобто стресостійкості.
І традиції, от те, що традиції, ну я сьогодні це так поверхнево сказав, ну, уявіть собі, Уінстон Черчилль буде брати хабаря. Ну, ви можете собі уявити? Ні. Він знаходив можливості заробляти по-іншому. Літературна діяльність. Він коли служив в армії, ми говорили, він заробляв на журналістських репортажах, бо платня офіцера була невеликою, він заробляв на репортажах з поля бою.
От що треба однозначно припиняти, це все заробітчанство. Тобто партії оживають у нас перед виборчими кампаніями, оскільки зараз почнеться фінансування.
Безперечно.
Всі збудилися, всі йдуть, а де, і я бачив, коли ходять в політикумі ж одні й ті ж люди, вони можуть кочувати з партії в партію.
Я не буду зараз називати прізвище цієї людини, я її знаю особисто. Так от, за ті роки, ну, я інколи він потрапляє мені по телевізору, бачу або десь в новинах про майне. Він за цей період з 2004 по сьогодні змінив чи 4, чи 5 політичних сил. І постійно перебуває там, де йому потрібно бути, від чого залежить його бізнес.
Тому що, ну, оскільки люди,
І політика йому потрібна тільки для цього. Посада в органах державної влади, ну, людина, є такий спецзв'язок в нашій країні, сотка і десятка. Урядові автоматичні телефонні станції. Сотка, десятка, сотка – це Ну, у декількох сот осіб стоїть. Це статус. Це може президент підняти трубку і позвонити, зателефонувати президенту. Тобто отакий рівень. Він інколи як здоровався, представлявся, такий-такий, номер сотки такий. <laughs> Отак. От для нього це було важливо. І таких людей, на превелику жаль, дуже-дуже багато. Молодь приходить, пробує, бачить, що там нічого немає, це там просто кошмар, вона звідти йде.
Ну, або повертати мажоритарку, можливо, і так. Ти також розглянув.
Мажоритарка не вихід. Ну, тут моя мажоритарка не вихід.
Ну, в будь-якому разі, на жаль, час нашого ефіру <laughs> вичерпаний.
Ну, будемо сподіватися, по кроки, от проблема зі студентами будемо вже в наступному році обговорювати.
Да.
А що робити, щоб стала...
От що реально робити?
А от я відверто кажу, от перший крок – це зменшувати кількість партій, щоб людина, отака велика кількість партій розпорушує увагу. От їх потрібно зменшити. 2-3 рази не приймали участі в парламентських виборах, все, до побачення. Тільки це потрібно унормувати. І тоді відразу десь відпаде, і поступово, потихеньку буде залишатись менше партій. І, мабуть, як варіант, посилити вимоги щодо реєстрації.
Реєстрація кількості членів, наявність місцевих осередків, обласних організацій, живих.
І от тоді, коли партія живих, коли партія зареєстрована, при таких вимогах до її нової реєстрації буде вже прагне, ага, політик пішов, а партію потрібно зберегти. І от тут тоді може, ну це як варіант, і от тоді може вже якось щось десь. Будуть цінити партію, а не особу, навколо якої партія.
Добре, ну я думаю, для першої розмови достатньо, хоча питання розглянули так, поверхнево якихось концептуальних головних рисах.
Ну, як поверхнево ми озвучили проблему.
Озвучили проблему, да.
Щоб працювати над проблемою, потрібно її спочатку побачити. Побачити, а тоді думати, як вирішувати.
Добре, дякую за візит. Вчергове, я думаю, що цікава була розмова, як і завжди. Шановне товариство, сьогодні з доцентом Сумського державного університету, кандидатом наук з державного управління Володимиром Семеновим говорили про проблематику політичних партій в Україні. Сподіваємося, вам було цікаво. До побачення.
Пишіть.